Так, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, зараз з нами наживо. Пані Ганно, вітаємо.
Добрий вечір.
Вечір добрий. Пані Ганно, відомо, що українська розвідка фіксує, що росіяни готуються до воєнних дій у Криму. Чи доводиться їм для цього знімати підрозділи з інших напрямків? Яка є у вас інформація? І, пам'ятаючи заяви українських політиків, окупанти наскільки серйозно до них ставляться? Чи це на руку українській стороні?
А для того, щоб регулярно отримувати цю інформацію, я раджу стежити за сторінкою Головного управління розвідки у Фейсбуці і на інших соціальних мережах. Там, власне, регулярно от і ці перехоплення, і інформація, приміром, щодо Криму. От ви зараз питаєте, дійсно, там м, активізуються росіяни, і е, за даними ГУР, швидше за все, там зараз відбувається прихована мобілізація жителів Московського регіону і Пітерського регіону, очевидно, для оборони Криму. І є теж факти, що переміщення на територію Криму десь близько тисячі двохсот ну, новобранців, <laughs> да, як їх можна назвати, фактично призовників, які не мають жодного військового досвіду, які, яким не треба платити великі зарплати за участь у бойових діях, але фактично вони на сьогодні знаходяться в Криму саме на той випадок, якщо доведеться їх використовувати у е, воєнних, у бойових діях.
Так, так, так.
І на сьогодні вже не раз ми попереджали, щоб кримчани подалі знаходились від військових об'єктів, тому що росіяни схильні до того, що можуть підривати самі свої об'єкти і можуть навіть жертвувати життями громадян, звичайних людей цивільних, і вже не раз Росія це робила. Тому дійсно це попередження дуже важливо, і зараз варто триматися в Криму подалі від військових об'єктів.
Ви критикуєте інформаційні повідомлення, де посилаються на анонімні джерела, так би мовити, кажуть, наше джерело в Офісі президента, чи там посилаються на неназвану особу з Міноборони, наголошуючи, що переважно така інформація не підтверджується. Але чи можуть такі повідомлення не просто бути неправдивими, а ще й шкодити?
Ми з вами живемо в цифровому світі зараз, і фактично кожна людина, у якої є смартфон, вона вже стає джерелом інформації. І у цьому величезному вирії, коли не так, як пам'ятаєте, було там два державних телеканали, одна чи дві там газети, і, власне, інших джерел інформації немає, і всі вони офіційні. На сьогодні, звісно, дуже багато соціальних мереж, дуже багато різних ЗМІ, Дуже багато людей, які в приватному порядку знають якусь інформацію або не знають, але все одно її повідомляють. І для того, щоб у цьому розібратися, важливо мати перше критичне мислення, а друге, ну, хоча б якісь елементарні мати для себе орієнтири. А, приміром, якщо... Щось у нас...
Так, ви з нами, пані Ганно?
А, у нас щось зв'язок зривається.
Але ми вас прекрасно чуємо.
Да? А, а ви, а ви мене бачите? Бо я і не чую, і не бачу.
Чуємо прекрасно, поки що не бачимо, але сподіваємося, що і побачимо зараз. Але чуємо добре.
А, так. А, що ж це таке у нас?
Так, давайте, можливо, спробуємо хоча б у такому форматі.
Давайте ще раз, тому що...
Давайте, давайте.
Угу.
Отже, зараз ми е, технічно налагоджуємо зв'язок і картинку із пані Ганною. Зрозуміло, зараз ми будемо е, говорити те, що нас цікавить не тільки е, дії рашистів на тимчасово окупованій території, або ж того, хто і як що коментує, наскільки це зараз необхідно, в, враховуючи заклики і Генштабу, і Міноборони в інформаційній тиші, в наших кроках щодо деокупації тимчасово окупованих територій. Ну і, звичайно, хотілося б обговорити ситуацію, яка зараз складається на Запорізькій атомній електростанції. Нагадаю, що напередодні станція, попри те, що там перебувала місія МАГАТЕ із перевірки функціонування станції, територія була обстріляна, і росіяни вкотре звинувачують українську сторону в цьому. Отже, чи є у нас зв'язок із пані Ганною Маляр? Немає у нас зв'язку.
От, наче зараз.
Є.
Да.
Прекрасно. Ми знову вас раді бачити, пані Ганно.
Ага. Да. Отже, ми з вами говорили про те, що сьогодні дуже багато різних джерел інформації, складно розібратися у тому, де з того правда, де ні. І е, сьогодні купа телеграм-каналів пишуть такою дуже е, серйозною е, мовою і з такою заявкою, що у них є там приховані джерела десь в Офісі президента, що у них є там неназване джерело в Міністерстві оборони. І е, варто сказати, що жодного разу, коли е, була така підводка до інформації, там не було правди. Е, фактично ви таку інформацію як читач перевірити не можете. І, відповідно, можна говорити все, що завгодно, тому що ми навіть не знаємо, є таке джерело чи ні.
Більше того, дійсно, іноді є джерела, які дають певну інформацію навмисно для того, щоб вона пішла в паблік. Але з того, що ми спостерігаємо от під час війни, ці джерела, якщо вони і є, то вони грають якусь власну гру, тому що вони дезінформують. І фактично завжди під цими словами невідоме джерело. Повірте, що навіть у великих і престижних іноземних виданнях за цією інформацією а, стоїть неперевірена інформація. Тому потрібно вірити офіційним джерелам.
А от, до речі, ви також закликаєте вже не анонімних, а відомих експертів утриматися від оцінок дій української армії. А яким чином це заважає Збройним силам України або ж керівництву?
А, ну, ми з вами регулярно спостерігаємо святкування перемоги, коли починається хвиля в соціальних мережах, коли хтось, ну, от так він бачить, він заявляє це, що, що все там вже практично ось. І потім це, знаєте, такі невиправдані сподівання, це не варто робити. Це по-перше. По-друге, бойові дії, фактично це динаміка, це динамічний процес, і вони в себе включають, от як зараз, приміром, оборонна операція. Якщо ми говоримо, там, скажімо, про південь, те, що зараз викликає там найбільший ажіотаж, оборонна операція передбачає різні дії. Там можуть бути частково наступальні, можуть бути там і оборонні дії, це все динаміка. І людина, яка не є професіоналом, яка не має е, значить, доступу до загального цього задуму, вона якісь фрагменти бере, нам з вами ці фрагменти повідомляє, робить з цього якісь далекоглядні висновки, які абсолютно некоректні, тому що вона їх робить з якогось маленького фрагменту. Можливо, цей фрагмент правдивий, і з окопу хтось повідомив цей маленький фрагмент, але він не відповідає загальній картині. І враховуючи, що це дуже чутлива інформація, її використовує ворог, краще уникнути від таких прогнозів, якщо це не прогноз військових, скажімо, там, Генерального штабу та, чи представника Збройних сил, який уповноважений на такі прогнози.
Міноборони вже почало готувати виплати військовослужбовцям за серпень, хоча перед тим були невеликі затримки. Яка ситуація із грошовим забезпеченням Збройних сил на сьогодні? Чи не виникає зараз певних, можливо, бюрократичних перешкод для своєчасного фінансування?
А щоб розуміти цю процедуру, Міністерство оборони перераховує гроші Збройним силам, а вже вони перераховують гроші безпосередньо військовому. Тобто ми видаємо військам, війська віддають військовому. Да? Тобто між нами і безпосередньо військовим є ще посередник у виді військової частини.
А дійсно, коли е, трапляються затримки, ми чесно про це говоримо, у нас постійно є брифінги, і ми попереджаємо, що можуть бути складності. Ну, от, приміром, нам потрібно було, щоб розрахуватися за липень в серпні, провести певні зміни в законодавстві. І після того, як Верховна Рада це зробила в певні бюджетні норми, виплати були здійснені. Ми попереджали, що на два-три тижні може бути затримка. Але крім таких нюансів, ми всі повинні розуміти, в якому стані сьогодні держава. І фактично, так само, як зруйновані сьогодні будинки, так само, як поранені, багато поранених і вбитих, так само цю алегорію можна перенести і на державу. Наша держава сьогодні поранена війною. Тому ми повинні розуміти, що в цілому ситуація складна.
Так, у нас зараз є попередження про повітряну тривогу і мусимо зараз попередити наших глядачів. Зокрема, повітряна тривога станом на зараз в Миколаївській області, також в містах Вознесенськ, Вознесенській територіальній громаді, в Херсонській області, Кривоозерській територіальній громаді, в Дніпропетровській області і у місті Києві. Наостанок, пані Ганно, чи визначає, чи вистачає забезпечення екіпіруванням, зокрема і зимовим одягом? Чи можливі якісь проблеми в зимовий період?
А це слушне питання. І ми теж щотижня на брифінгу про це звітуємо публічно і чесно. Армія дійсно під час мобілізації збільшилася на сотні тисяч осіб, але менше з тим ми повністю забезпечимо, да, зимовими комплектами до зими. Зараз відбуваються поставки, ми звітуємо поки що про там перші партії, які йдуть, але контракти укладені і найближчим часом ці партії вже будуть збільшуватися, тому хвилюватися не варто.
Зрозуміло, дякуємо вам за е, надані відповіді. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, долучалася до нашого ефіру.